Всіх вітаю із Сільпо. Сьогодні четвер, як завжди по четвергам, з Сільпо починаються акції. Хочу показати, яке гарне тут у нас Сільпо з Мерлін Монро. І так акції будуть діяти з першого по сьоме. Вони починаються кожного четверга, наступного четверга вже новенькі акції. У другій частині огляду цінотижиків я показую овочі, фрукти, м'ясо, рибу, ну, сало, такі продукти і молочні продукти обов'язково. І так починаємо авокадо. Всі, що по дві штуки, ось дівчата мені показали. Такі авокадо по вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось оці авокадо по вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. І далі ще є авокадо Реді. Ось такого плану, також вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, всі, що в дві запаковані, всі йдуть по акції. І тут гарна знижка аж тридцять чотири відсотки на цьому тижні. На Азура такі, ну, маленькі оці помідорчики міні. Тут упаковочка двісті п'ятдесят грам за ціною шістдесят п'ять гривень. Ці у відділі м'яса почну показувати з куриці, куряче стегно за ціною дев'ять дев'яносто дев'ять. Ціна за сто грам, ну за кілограм виходить сто гривень. І також ціна за кілограм вісімдесят гривень, куряча гомілка в акції. Далі з цієї сторони, може, також щось є. Тут у нас акція куряче стегно знову дев'ять дев'яносто дев'ять. Гарна ціна сто гривень за кілограм. Далі язик яловичий, ціна за сто грам двадцять дев'ять дев'яносто. Так він виглядає. Печінка яловича аж дев'ятнадцять відсотків знижка. Ця акція, до речі, по сьоме, сім дев'яносто дев'ять. Ціна за сто грам вісімдесят гривень за кілограм. І тут печінка індича в акції по шосте, десять дев'яносто. Ну, це, виходить, сто гривень, сто дві гривні ціна за кілограм. Акції у відділі м'яса. До речі, вони з тридцятого по шосте, не по сьоме, а по шосте йдуть. У відділі м'яса так завжди. Свинячий окіст, шніцеля фермерський, охолоджений за двадцять один дев'яносто. Далі яблучко двадцять один дев'яносто. І свинячий кострець з окосту фермерський також за двадцять один дев'яносто. Аж три позиції, ну, невелика знижка десять відсотків, але все ж таки знижка. Ще у них є такий готовий шашлик, шашлик із свинини, львівський, кулінарний. Ціна за кілограм дев'ятнадцять дев'яносто, тут навіть стара ціна стоїть, ось бачите, значить вже він буде по іншій ціні битись. За сто грам дев'ятнадцять дев'яносто і ще є інший, два види його, соковитий, он кулінарний, також ще старий цінник стоїть, по дев'ятнадцять дев'яносто, по сьоме акція. Ніжки у них свинячі зараз для холодцю коштують за кілограм тридцять гривень, не подорожали, як були двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, так і є. Ще в акції куряча гомілка, тільки я її тут не бачу, цю гомілку. Ось оце вона, да? Чи це крильця?
Це, мабуть, а ну, крило. А от гомілка в акції, да, сім дев'яносто дев'ять, може її поки розібрали, треба пошукати. Так, крило бачу, сім дев'яносто дев'ять. І тут куряче крило також від Епікур в акції одинадцять дев'яносто по шосте акція, замість чотирнадцять шістдесят чотири. Ціна за сто грам, не за упаковку, саме за сто грам. За кілограм виходить сто двадцять гривень. Ці у відділі ковбас, салямі зі свинини, ковбаса напівкопчена першого сорту від Самобранка. Саме ціна за оцю паличку дев'яносто дев'ять гривень. Паличка триста тридцять грам, двадцять шість відсотків знижка. І далі від Алану така італійська ковбаса в акції на цьому тижні, італійська. Салямі сто дев'яносто дев'ять гривень за паличку триста п'ятдесят грам, двадцять вісім відсотків знижка. Акція на сервелат від Ювілейний триста тридцять грам, сервелат, ковбаса варено копчена сто сімдесят дев'ять гривень, саме ціна за паличку триста тридцять грам, двадцять шість відсотків знижка. Сардельки, мені здається, новинка від Ювілейний, називаються пухлики вищого сорту. Ось такі сардельки коштують за сто грам двадцять три сорок, двадцять п'ять відсотків знижка на них. Мені здається, що це щось новеньке, я не бачила до цього. двадцять три сорок ціна за сто грам. А тут ціна саме за упаковочку від Алан триста тридцять грам, розігрій, краще смакувати, вже очищені молочні ковбаски, дев'яносто п'ять гривень саме за оцю упаковочку триста тридцять грам, шістнадцять відсотків знижка. Всю цю позицію брен-, бринзу я в першій частині показала. Далі такий крем-сир вершковий від Комо, сто п'ятдесят грам за ціною шістдесят гривень. Тут двадцять відсотків жирності. Акції з першого по нуль сьоме на отакий сир Good Milk сто п'ятдесят грам, крем-чіз двадцять відсотків також жирності за шістдесят гривень сто п'ятдесят грам. І тут фіта, також від Good Milk сто сімдесят грам, шістдесят гривень, двадцять чотири відсотки знижки. І ще Good Milk такий м'який крем-чіз п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Усіх скільки у них тут. Мабуть, і на оцю бринзу буде, просто не поставили цінник. Ну, це не точно. Ось оці точно три види в акції. Акції в молочному відділі, мінус тридцять шість відсотків знижка, сир кисломолочний, дев'ять відсотків жирності. Так, тут нуль два, ось оцей дев'ять відсотків жирності, знижка тридцять шість відсотків, триста п'ятдесят грам за ціною шістдесят три гривні замість дев'яносто дев'ять гривень. По триста п'ятдесят грам вони йдуть. Ще є п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять ціна триста п'ятдесят грам, п'ять відсотків жирності. І також молокія п'ятдесят сім гривень ціна за нуль два відсотки жирності. Далі йде сир ось такий Мімі Мілк. Тут дев'ять відсотків жирності, триста п'ятдесят грам, шістдесят п'ять гривень, двадцять сім відсотків знижка. І також від Мімі Мілк Тут у нас нуль два жирності, п'ятдесят шість гривень. Також двадцять сім відсотків знижка. Тут, е, знижка більша на молокію. Активія в акції. Бачу, полуничка, да, біфідо-йогурт від Активія, сто вісімдесят грам, ось в такій баночці з пробіотиками та злаками. Коштує двадцять гривень, двадцять чотири відсотки знижки. Йогурти від Данон є персик, є полуничка, чорниця. Вони йдуть в пляшечки по вісімсот грам, п'ятдесят гривень, тридцять шість відсотків знижка на цьому тижні. Сметана в стакані, селянська сметана, п'ятнадцять відсотків жиру за сорок одну гривню триста грам. Далі йогурти знову моло... Ві-, ні, тут молокія, там чудо молокія, ось такий густий в стакані з чорницею, двісті сорок грам, два відсотки жиру, тридцять дві гривні. І вишня в акції, дев'ятнадцять відсотків знижка від чудо, сирок вишня, двадцять вісім гривень. О, дивіться, такі взагалі по сімнадцять гривень получаються. Сирок два шари. Є персик груша, є два шари вишня і є полуничка. Вони по сто грам, чотири і два жирності, по вісь-, ну, сімнадцять п'ятдесят. І ось така Активія ще є п'ять зл-, е, злаків, тут з персиком і там з чорницею. По двадцять гривень, цей стаканчик сто вісімдесят грам. О, айран, знижка двадцять відсотків на такий айран, акція аж по дванадцяте нуль п'яте, саме на турецький айран, двісті грам, сімнадцять гривень. І молоко згущене іриска, іриска, згущене молоко, справжній молочний смак, триста сімдесят грам за п'ятдесят шість гривень, тридцять вісім відсотків знижка. Далі ще сметана. Просто наше, п'ятнадцять відсотків жирності, просто наше сметана триста грам за сорок дві гривні. Далі йдуть вершки яготинські, десять відсотків жиру, тут п'ятсот грам за п'ятдесят дев'ять гривень. Така упаковочка, а, хтось їх сюди приніс, ось такі вершки. Ні, ось оці якраз прим'ялі. Ну, вона прим'яла, щось вона одна тут стоїть, десять відсотків жиру, п'ятсот п'ять грам за шістдесят п'ять гривень. Знижки у відділі масла вершкового, ферма масло сімдесят три відсотки жиру, от саме ось оце сімдесят три відсотки жиру за ціною сімдесят п'ять гривень, замість сто сімнадцять, з першого по нуль сьоме тридцять шість відсотків знижка, дев'яносто дев'ять гривень ціна на масло Рошен на цьому тижні, також сто вісімдесят грам, але тут вісімдесят два і п'ять жиру за дев'яносто дев'ять гривень, невеличка знижка дев'ятнадцять відсотків і також невеличка знижка дев'ятнадцять відсотків і дев'яносто дев'ять гривень. Яготинська за вісімдесят два і п'ять жиру дев'яносто дев'ять гривень. Три види масла в акції. Дуже гарна ціна на ось оце масло від ферма. Селянська, тридцять шість відсотків знижка. Ще в них такі класні акції з'явились, як в метро. Такі вершки пастеризовані, десять відсотків жиру, так вони коштують двадцять два вісімдесят дев'ять, а якщо дві одиниці берете, то виходить по шістнадцять гривень. Ціна, ну, акція саме від двох. Супер ціна на цьому тижні на тортик Наполеон за кілограм всього сто сорок, ну, сто п'ятдесят гривень за кілограм, чотирнадцять дев'яносто грам ціна. Слухайте, дуже класна ціна. Оце вони один тортик так роблять, що більше, ніж п'ятдесят відсотків знижка, десь п'ятдесят два відсотки знижки, так його ціна тридцять дві гривні. Хочу показати, що також ви можете не цілий тортик, наприклад, брати. От Наполеон. Обов'язково брати цілий торт, коли у них акція отака класна на торт, то обов'язково на шматочки ці порізані також є ця акція. Ціна за сто грам чотирнадцять дев'яносто. Ось тут десь шматочок буде на двісті грам, ну, на двадцять вісім двадцять дев'ять гривень. Так, його ціна тридцять дві гривні. І тут тістечка лежать дуже гарні, вообще у них такі гарні тістечка. Тістечко чотири зустрічі, також акція по сьоме, тридцять відсотків знижки. Ой, я не воно так гарно виглядає. Оце чотири зустрічі смачне, тридцять один дев'яносто, тридцять відсотків знижка. Тут якась така новинка з моркови, а морквяне з'явилося. Ну, просто новинки вам покажу. Гарно все дуже виглядає. Ну, от, і ще, о, тридцять відсотків знижка, чизкейк вони розібрали два шматочки, сорок три дев'яносто за сто грам, також тридцять відсотків знижка. Це у них така власна кондитерська. Казати, що у них на власну випічку і на всю кулінарію після двадцять першої йде тридцять відсотків знижка. Там за виключенням деяких позицій штрудель, сирник, печиво і сендвічі. Я хочу показати, вообще люблю кулінарію Сільпо. Класно, завжди ще зранку так все гарно виглядає, вони викладають. В акції на цьому тижні буде булочка равлик з кремом та родзинками вісімдесят грам. Буде ціна шістнадцять гривень. Класна булочка, часто беру до кави, ще її тільки виклали, взагалі виглядає дуже смачно. Так, її ціна двадцять гривень, двадцять відсотків знижка. Акція діє по сьоме. Оцей кекс голландський в акції, триста грам, тут іде упаковочка, я його люблю, беру до кави, до чаю додому, коли в акції. Так, шістдесят гривень його ціна за триста грам, а зараз на цьому тижні буде сорок сім дев'яносто дев'ять, двадцять відсотків знижка. Такий свіженький, дуже він смачний, прям класний. Тут аж триста грам за цією ціною, сорок сім дев'яносто дев'ять. Ікра від наша марка, перша марка, тридцять шість відсотків знижка, двісті шістдесят дев'ять гривень за вісімдесят грам лососєва. Ось вона, я бачу. Ось оця саме по акції. І сто дев'яносто дев'ять ікра від наша марка також, горбуша. Ну, горбушу щось я знайти не можу. Горбуша сто дев'яносто дев'ять гривень. По четверте буде коштувати вісімдесят. Капуста морська ніжин з морквою та селерою. Ціна за сто грам сімнадцять дев'яносто, вісімнадцять відсотків знижка. Ну, на рибку якось акції немає на цьому тижні. Вони зараз її тільки викладають, як завжди, все дуже гарно виглядає. Ось є такі акції, але це акції одного дня. Восьміног салат за дев'яносто шість дев'яносто.
Ну, дуже-дуже все файно виглядає, я прямо обожнюю цей відділ. І ось така акція також одного дня, тридцять чотири дев'яносто корюшка холодного копчення. Ціна свіжеморожену рибу, ось така сьомга свіжеморожена, п'ятнадцять відсотків знижка, ціна за сто грам тринадцять дев'яносто, за кілограм сто сорок гривень. Далі ставріда за сто грам дванадцять дев'яносто, за кілограм сто тридцять гривень, але її поки тут немає, мабуть, винесуть. І також хек північноамериканський, мерлуза за сто грам шістнадцять сорок, двадцять один відсоток знижки. Ціна за кілограм сто шістдесят гривень. Така акція мені вже дуже подобається. Мінус п'ятдесят шість відсотків знижка, дев'яносто дев'ять гривень замість двісті двадцять чотири форель нарізана, ціна за сто грам, п'ятдесят шість відсотків знижка, слабосолена. сто грам нарізка, дев'яносто дев'ять гривень від премія. І також поруч сьомга, також дев'яносто дев'ять гривень нарізана, ціна за сто грам дев'яносто дев'ять гривень. Ні, ну класна акція, що тут скажеш. Далі ікра, ікра тріски, солона, от з ключем баночка йде, тут сто грам, відводний світ шістдесят гривень, і також відводний світ, ікра мінтая солона, також ось баночка зручна, сто грам за шістдесят гривень. тридцять три відсотки знижка мідії від Норвен в часниковому соусі, сто сімдесят грам, ось так вони виглядають, шістдесят шість гривень. шістдесят шість гривень мідії, пряно-пікантні в олії, також шістдесят п'ять гривень за сто сімдесят грам. По сімдесят п'ять гривень ось відводний світ така ікорка з лососем двісті п'ятдесят грам за сімдесят п'ять гривень. І двісті п'ятдесят грам ікорки з креветками також коштують сімдесят п'ять. Цьому тижні ось оцей саме оселедець від Норвен в акції шістдесят гривень за сто вісімдесят грам. Так він виглядає. А коштує, а коштував він дев'яносто шість дев'яносто дев'ять. А ще ось акція. Є продукти від премія з лососем по сорок п'ять гривень, є з сьомгою по сорок п'ять гривень і ще, ще якийсь, але тут з ікрою риби. Риби з креветками, з лососем і з сьомгою. Вони по сто шістдесят грам і по сорок п'ять гривень. Хочу ще показати ось цю поличку з акціями. Почну з молока від Яготинського. Молоко ультрапастеризоване яготинське, три і два жиру, дев'ятсот п'ятдесят грам за ціною п'ятдесят п'ять, два і шість жиру також дев'ятсот п'ятдесят грам за ціною п'ятдесят гривень, тут п'ятдесят п'ять, тут п'ятдесят. Є лапаста по акції, є пір'я, перо називається, і є ось такі спіральки по тридцять дві гривні, тут по чотириста грам. Далі приправа десять овочів, приправа універсальна, сто сімдесят грам, ціна п'ятдесят дві гривні. Кіноа від премія. Тут ідуть чотири пакетики по сімдесят грам, дуже зручно готувати. Біле, кіноа премія біле, вісімдесят гривень.
за двісті вісімдесят грам. Також двісті вісімдесят грам крупа пшенична від Кускус сорок гривень коштує, двадцять сім відсотків знижка. Тут акція на оцю санія, олія санія вісімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною вісімдесят шість гривень. Далі акція на чумак, е, рафінована олія соняшникова сімдесят сім гривень. Так, а тут пляшечка дев'ятсот мілілітрів. Далі паштет по сімдесят п'ять гривень, хом з тунцем і паштет з тріскою, омега три і там, і там, сто грам за сімдесят п'ять гривень. Ніжин, рататуй від Ніжин сімдесят дев'ять гривень, тут чотириста п'ятдесят грам. Томати в'ялені, ось такі томати, сто дев'яносто грам, за ціною сто чотирнадцять гривень в соняшниковій олії. Від Верес дві позиції. Ікра з кабачків за шістдесят п'ять гривень, тут п'ятсот грам. І далі, ой, такі класні огірки маленькі, гарно виглядають, мариновані огірочки, п'ятсот грам за ціною вісімдесят сім гривень. Це від пре-, премія гриби печериці, чотириста п'ятдесят грам за сто дев'ять гривень. Ще акція на такий горошок, то в першій частині був інший, Велдар, а тут грозек. Грозек, ну щось чи чешський, чи польський зелений горошок. Отакий соковитий за сорок дві гривні, тут чотириста грам. Зручна упаковка. Від Щедро майонез п'ятдесят відсотків жиру на яєчних жовтках сорок чотири гривні, триста грам. Далі такий же майонез від Щедро, тільки тридцять відсотків жиру, п'ятсот п'ятдесят грам за сорок три гривні. Торчин такий великий, сімейна упаковка лагідний, п'ятсот двадцять грам, п'ятдесят гривень. І до шашлику знову в акції тут, е, п'ятсот двадцять грам за п'ятдесят гривень. Далі від Щедро лагідний, двісті п'ятдесят грам з червоною паприкою за двадцять п'ять гривень. І шашличний від Щедро двадцять п'ять гривень. Дивіться, оцей удон прям розбирають. <laughs> Його хоч би встигнути показати, думала. Ще б, зараз хлопець підійшов, знову взяв. сто чотирнадцять гривень. Ось такий удон, локшин-, локшина пшенична для супів, вок та нудл страв. сімнадцять відсотків знижка. І французька гірчиця від Щедро двадцять дев'ять гривень, дев'ятнадцять відсотків знижка, двісті грам. Знову ці, а тут уже паштет з скумбрією з лососем від Хом. Тут, е, з тріскою, з тунцем також по сімдесят п'ять гривень і написано омега три. сімдесят п'ять гривень за сто грам. Туна в акції, туна від Премія, два види туни. Є смугастик в оливковій олії, а є премія тунець, сто дев'ятнадцять гривень оцей тунець в олії, сто шістдесят грам, зручна упаковочка. І також ось така туна, тут сто шістдесят грам, також сто двадцять чотири гривні.
Це Ріо, також туна у власному соку, тунець двісті тридцять дев'ять гривень за сто шістдесят грам. І сто чотирнадцять гривень свинина від Алан, тушкована, найкраще смакує гарячим, сто чотирнадцять гривень, тут триста тридцять вісім грам. Шинка фірмова від Алан, ось так запакована цікаво, сто чотирнадцять гривень триста двадцять п'ять грам. Тим, як закінчувати цей випуск, хочу вам зробити анонс Супер суботи. У них бувають акції, які діють тільки один день, тільки третього нуль п'ятого. Це називається Супер Субота. І так, акція на Джек Деніел. Деніелс нуль сім пляшечка, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тридцять сім відсотків знижка, шістдесят три відсотки знижки тільки в суботу третього нуль п'ятого, двісті дев'яносто дев'ять гривень на перволь, ну майже три літра, два дев'ятсот сімдесят. Перволь для прання кольорових речей. Галичина молоко два і п'ять жиру, дев'ятсот грам, м'яка упаковочка за тридцять п'ять гривень, тридцять дев'ять відсотків знижка. Також тільки третього нуль п'ятого сорок один відсоток знижки на чіпси люкс зі смаком сметани та цибулі сорок гривень, сорок один відсоток знижки і сорок чотири відсотки знижки. Класна ціна пікнік ба-, батончик за шістнадцять гривень замість двадцять дев'ять, тільки нуль третього. І тут показано, що класна акція зараз іде, масло ферма, я вам його показувала, сімдесят п'ять гривень, сімдесят три відсотки жирності з першого по сьоме. Нагадую, діють ці акції. Дякую, що дивитесь мій канал. Я всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. І до зустрічі на моєму каналі. Пока.